Тим часом в селі Широке на Миколаївщині відновила роботу сімейна амбулаторія. І з початку повномасштабного вторгнення вона продовжувала обслуговувати мешканців трьох територіальних громад, дві з яких Горохівська та Снігурівська перебували 8 місяців під окупацією. Саме село було сірою зоною і в ньому не вціліла фактично жодна будівля. Дісталося і амбулаторії. Кілька місяців вона стояла напівзруйнована. Та завдяки міжнародним фондам вже відновилася і тепер знову приймає пацієнтів. З ними та з місцевими лікарями поспілкувалася наша колега Наталя Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо. Наталю, вітаємо і чекаємо більше подробиць.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, місцеві розповідають, що їхня амбулаторія стояла в напівзруйнованому стані. В ній не було ані вікон, ані дверей, ані крівлі, ба більше, в ній навіть не було перестінок. І звісно, що місцеві лікарі не могли в таких умовах приймати пацієнтів. Саме тому їх доводилось відправляти до центральної районної лікарні в Снігурівці або в Баштанці, або, наприклад, до медичних закладів Миколаєва. А це було для місцевих і накладно, і незручно. Аж зрештою тепер амбулаторію відремонтували та відкрили для відвідувачів і пацієнтів. І люди тепер можуть в ній отримувати звичні для себе медичні послуги. Пані Галина, з якою ми поспілкувалися, приходить сюди щоденно на уколи. Пропоную далі послухати пряму мову жінки.
Це все нове, криші не було. То наші хлопці кришу кидали зразу. А це вже приїжджала бригада, всередині все поробили, там розбите все було, все позатікало. Вже зараз, звісно, хорошо.
Окрім того, що амбулаторії зробили новий дах, повернули їй вікна, двері і перестінки, в ній ще зробили невеличкий косметичний ремонт та придбали певне медичне устаткування. А також відкрили новий аптечний пункт. Справа в тому, що місцева фельдшер поки що до села не повернулася, а без неї в селі не працює програма «Доступні ліки». Також поновили свою роботу виїзні бригади профільних медиків. У амбулаторії за штатом є лише старша медична сестра і акушер. Тому кожного місяця сюди приїздять профільні лікарі для консультації та лікування пацієнтів. Пропоную далі з цього приводу теж послухати пряму мову.
Лікарі в нас робили виїзд два рази на тиждень, це сімейний лікар. Раз на тиждень у нас лікарі приїжджали, гінеколог, нейропатолог був, хірург. Ну, в общем, виїзні бригади були, так можна сказати. Якщо люди мають необхідність захворювання лор-органів, значить, робиться запрос лор-лікаря, гінеколога, нейропатолога, ну, по бажанню хворих.
До повномасштабного вторгнення ця широківська лікарня, в ній лікувалися не лише жителі села Широкого, а ще й пацієнти трьох навколишніх сіл. Тобто за добу її проходило не менше 30 пацієнтів. Однак зараз людей в рази менше, тож і пацієнтів менше. Однак є люди, які потребують щоденної уваги медиків, і зараз з'явилася змога ці послуги людям повернути. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова. Розповіла про сімейну амбулаторію, що відновила свою роботу після руйнації.